Добрий день. Сьогодні одинадцяте квітня, ми знаходимося в місті Чернігові. Це північна частина України, хто не знає. Я вам зараз розкажу і покажу, які треба проводити операції на винограднику. От зверніть увагу, от у мене вже відкрилися почки. Це, це дуже, у нас дуже, дуже жарко зараз, спека, майже як у тропіках. Відкрився виноград. Ну, в даному випадку в мене, бачите, де треба садити виноград. Щоб було біля стіни вдома, він нагрівається, і тепло відходить від стінок, і виноград швидше відкриває, відкриває свою бруньку. Ось. І бажано, щоб на південь, ну, в моєму випадку це південно-західний напрямок. Це саме краще для винограду. Значить, дивіться, що потрібно зробити. Виноградарі думають, якщо, ну, початківці, це я для своїх початківців знімаю, для своїх підписників, які не вміють вирощувати виноград, я ділюсь своїм досвідом. Дехто думає, якщо все відкрилося, то все залишаємо. Ні, це велика помилка. Якщо ми все залишимо, то вони повиростають там по шістдесят сантиметрів, по сімдесят, не визріють, урожай буде дуже слабкий, він буде кислий, він не набере цукор. І на зиму ця лоза відмерзне, тому що вона не визріє. Значить, дивіться уважно, що, ми, що нам треба робити? От для прикладу, ми беремо от такий відрізок лози. Тут рахуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось відрізок лози. Ось він, бачите? Що треба зробити? Треба залишити на метрі десь п'ять. Не більше. Я так рахую. Тому що діла не буде. Особливо це касається півночі України. Треба розгрузити лозу. Що ми робимо? Ну, почнемо звідси. Дивіться. Ось відкрилася брунічка. І ви дивитесь для себе, вам вона потрібна чи ні. Ну, в моєму випадку вона не потрібна, то я її безжально вилам, виламую. Отут знизу якась теж виламуємо. Ось такий кусочок лози. Одна брунька дивиться вниз. Все, що дивиться вниз, ми теж виламуємо без жалю. Ось хоче відкритися, ми її теж удаляємо. Ось маленька, удаляємо. Вниз дивиться, удаляємо. Оце я, я вам говорю про цю лозу. Дивимось далі. Ну, тут десь метр, метр двадцять приблизно. Оцю лозу ми поки залишаємо, оцю теж. Чому? Тому що вони ростуть вверх, і десь днів через вісім, може чуть-чуть дев'ять-десять, тут з'явиться На суцвіття. Тобто, то, тобто ми побачимо, буде цвісти в даній бруньці виноград, чи він не буде. Якщо він не буде, наприклад, оця буде цвісти, а оця не буде. Ну, суцвіття я вам покажу в теплиці, там вони вже є. Значить, тоді ви е, бруньку, де нема суцвіття, виламуєте. Ну, в даному випадку я ще не бачу, потім я поки залишаю. Але одна із них буде виламата. Отак ось ставимо рука, руку свою. Якщо рука не поміщається, обов'язково вдаляєте. Ось дивиться вниз, бачите? Удаляю. Потім вниз дивиться брунька, удаляємо. Ось вниз дивиться, удаляємо. Оця якась така слабенька. Її можна вдалити, але, можливо, тут буде гроно, і рука моя поміщається, бачите? Ну, це для, для прикладу. І ця дивиться вниз. Але вона така здорова, добра, і тут буде суцвіт, я вже відчуваю, бачу. Тобто я поки залишу. Я потім виламаю або оцю, або оцю. Скоріше за все, що оцю, або оцю. Ну, от первічна проломка на даний момент, ось у нас метр, ми залишаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, ось шість. Ось бачите? Шість. Ну, ці дві теж під питанням. Це треба робити обов'язково. Зараз іще раз дивіться. Оці всі маленькі, які ближче до корня, до, до, до голови куща, теж виломуємо. Ось залишаємо дві. Я думаю, тут будуть гронки. Цю поки залишаємо, вона під питанням. Зараз одну хвилинку. Оця дивиться вниз. Раз, два. Дивиться вниз. Вона вже не вивернеться, <laughs> тобто ми її теж удаляємо. Удаляємо. Ось ці дві маленькі удаляємо. І ось на метри виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хай поки буде. Ага, тут у нас двійник. Ось дивіться. Ну, зараз про двійники ми ще поговоримо. Отака, дивіться, з одної бруньки йде два, дві, дві, дві бруньки. Одна маленька, друга велика. Та, яка меншенька, ми удаляємо. Ну, ось для прикладу, давайте, у мене інший кущ. Це голбена нова. Ось відкривається лоза. Бачите? Одна велика брунька, друга маленька. Маленьку удаляємо. Це так називаємо двійники. Ось, зверніть увагу. Велика брунька і маленька. Маленьку ми удаляємо, тому що виноград не витягне аж дві. Так, ось теж удаляємо. Ну, зрозуміли. Я тут довго вам розповідати не буду. Ось іще одна.
Це мені жінка під, підказує пальчиком. Теж удаляємо. Оце щось там маленьке удаляємо, оце маленьке удаляємо. Ми там залишаємо поки оцю кількість. Ну, що тут можна вдалити? Хай поки росте. У мене ще дуже маленькі бруньки. Ну, для закріплення давайте ще ось. І ще раз. Дивимося. Голова куща. Все вбирається. Там до першої проволочки. Ну, у мене проволочка трошки вища, але неважливо. До коліна, до коліна все удаляємо. Оця от брунька, я бачу, вона мені можна залишити, якщо ви хочете іще один рукав пустити от у цю сторону. Але вона мені не потрібна, я її удаляю. Без жалю, абсолютно. Йдемо далі. Щось маленьке, маленьке удаляємо. Вниз дивиться, удаляємо. Це маленькі тут розміри. Буде загущено. Ну, ви представляєте, виросте лоза, здоровецька така. Одна, друга, третя. Буде загущеність. Тому удаляємо і цю. Отак от приблизно поки залишаємо. Тут м- оця маленька, ця, вона може вивернутися вверх і поки її залишаємо. Тут буде гронко, я вже бачу. Оця дивиться вниз, маленька удаляємо. Цю маленьку удаляємо, цю маленьку удаляємо. Ну і залишаємо там раз, два, три, чотири, п'ять. Поки. От. А зараз я вам покажу, чим ми підживлюємо виноград. Зараз подивіться саме найкраще добриво, яке можна використати е, у нас в даному випадку в Чернігівській області. Може, в кого немає такої можливості, значить мінеральні добрива використовують. Я використовую куринь, курячий послід. Значить, на цю двохсотлітрову бочечку я е, положив, засипав сюди чотири, о, десь, десь до п'яти відер курячого посліду. Ну, будемо вважати, повні чотири відра. На повні чотири відра наливається потім під самий верх вода. І десь дві неділі ми кожен день отак от ходимо і перемішуємо. Отак от перемішуємо, перемішуємо. І в нас виходить чудове добриво. Ми беремо одне стандартне відро з водою і додаємо сюди те відро півлітрову баночку даного настою. І ваші листочки будуть дуже красиві і зелені. Там, наприклад, вони хлорозять, такий колір салатовий, а потім, коли ви додаєте це добриво, то вони стануть зелені красиві. Все, зверху закриваю. Отак.
Так, ідемо далі. Я вам зараз ще дещо покажу. Це ми вже знаходимося в теплиці. Тут гронка трошки більші. Ось, і я вам обіцяв показати суцвіття. Ось дивіться. Ось наша з вами задача залишити максимальну кількість суцвіть. Ось бачите, буде цвісти цей виноград, тут буде гронка висіть. Ось тут теж буде цвісти. Теж буде гронка. І якби вони дуже близько, але на, на кінці лози можна залишати, навіть якщо вони дуже близько роз, е, е, знаходяться. Чому? Тому що тут гарантовані гронки, для чого їх виламувати. А все лишнє, що ви бачите, ось, оце щось маленьке убираємо, Таня вбирає двойничок, це моя жіночка. Потім оце щось тут маленьке теж удаляємо, оце удаляємо, це удаляємо. Дивіться, бачите, не жалійте, будь ласка. <laughs> Я знаю, що у декого не підійметься рука. Але це робити потрібно. Добре. Зараз, ну ви тут зрозуміли. Далі я вам покажу, що може вернутися назад у нас що, мороз, заморозки, і ця лоза може змерзнути. Ну, це дуже, дуже важкий момент, боротися дуже важко. Ну, для прикладу, беремо таке агроволокно, ось, накриваємо, обережно. Ну, одну, в одну, в одну, в одну, якщо ми тільки, хоча б вдвоє треба.
Два слоя.
Два слої, або четверо, троє. Отак от, ну, наприклад, у вас такий класний кущ, ви ждете врожаю, там ось брунька, і тут мороз вертається. Каже синоптик, вертається мороз. Ну що ви, що робити? <laughs> Отак от берете. Ось. Ну, якось фіксуєте.
Прищеп.
Прищепкою, да, наприклад, фіксуєте. І якщо буде там один-два, то гарантовано залишаться ваші бруньки. А якщо буде чотири-п'ять, то це, не, це метод не допоможе. Але це боротися дуже важко, майже неможливо. Ну, це в мене, подивіться, огляд тепличка. Ось така елементарна, але вона якби приносить свої результати. Виноград буде раніше. Тут навіть на вулиці буде мінус два, в теплиці буде нуль або плюс один, або навіть плюс два. Так, тепер я вам покажу зараз вегетуючі саджанці. Так, вегетуючі саджанці. Ось вони перед вами. Тут різні сорти. Вони зараз мають такий вигляд. Зверніть увагу, коренева система. Ось. Ну, непогані. Через там декілька днів, два, три, п'ять днів, вони ще, ось, наприклад, кішмиш Юпітер. Його така красна лоза. Бачите?
Червоненька лоза. І зверху листочок такий світленький, а знизу темніше, а
Знизу світліше.
знизу світліший, зверху темніше.
Да.
Ну, тут у мене їх штук сорок, мабуть, п'ятдесят. Це я вам один ящик показав. Буду в Чернігові на ринку, субота-неділя. Хто хоче собі такий виноград, звертайтесь, будь ласка. Ну, я тут на центральному ринку, да.
На центральному ринку.
Оце я тут заодно зразу поки вам розповідаю, таке все, все, що слабе, все, що знизу, сміливо виламую, не жалію. Ось. Ну добре, зараз ми ще вам покажемо, мабуть, прививочки. І ще дуже важливо. Десь ви забули обрізати виноград, і він починає плакати. Капає, капає сок, пасока. І це якби ну, це не, не смертельно, але це не бажано. Що ви робите? Берете якусь тоненьку плівочку, проволочку там мідну чи, чи металеву, обворачуєте, закручуєте. І все, питань нема. Але пару було випадків, у даному випадку, що десь прокапає ще трошки пасока. Щоб сто процентів вже вона не капала, ви берете, берете гарячий парафін, ну, баночки, нагріли його, підходите, наклоняєте лозу, і так баночку раз оділи, підождали, воно застило трошки, і ще раз. Все, і тоді вже, це, бачите, парафін. Вже, бачите, у мене рука суха, а тут капало буквально. От гарантовано у вас вже зберігається лоза.
Угу.
А тепер зверніть увагу, там, де дуже цінні, значить, поради, хто хоче, хто буде займатися прививками, це не таке, вже таке важке, важка операція. Берете ось місто прививки, одрізаєте, ножиком розщепили посередині, берете е, привой, робите його на клин, вставляєте і заматуєте. Тут у мене зверху ізолента, а під низом стреч-ленточка. А ізолента для того, щоб...
Це ж прошлогоднє.
Це ж прошлогоднє, звичайно, була фіксація. Ось, ну я потім розмотаю. Дивіться, ось вже пішли бронічки. Сорт Молдова. Для чого? Ну, вона у нас майже не визріває в Чернігівській області, але в теплиці вона визріває, і ці всі ягоди ми будемо вживляти у свіжому вигляді. До Нового року це гарантовано. Оп, знову ж дивіться, прививка, не прививка, але залишаємо принцип такий самий. Приблизно тут вісімдесят сантиметрів, метр, оцю знизу росте, удаляємо, виламуємо, залишаємо. Раз, два, три, чотири. Чотири всього. Тут я виламав раніше. Всього, цього достатньо. Тепер ще дивіться, на Підвої. Оце привої. Ми прививочку зробили в цьому місці, оце привой. А це підво, підвій, підвой. Що ми робимо? Якщо в ньому з'являються такі пагони, ми обов'язково їх виламуємо. Тому що вони стягнуть на себе поживні речовини. Бачите? Але ж дивіться, я ще хочу в цьому місці зробити ще одну прививочку. Тому одну брунічку я залишаю. А в тому випадку оце підвой. Оце у нас привой. Бачите, розпустилося? А це підвой. Дивіться. В даному випадку я, мабуть, усі виламаю. Зайві бруньки. Ну, можливо, одну залишу теж. Вона виросте, я сюди ще одну прививочку зроблю. Потім давайте я вам покажу ще одну прививочку і будемо на цьому завершувати. Це наша редісочка. Ми вже сьогодні вживали. Місце є. Через неділю вона, через дві неділі вона повністю вбереться, вона не заважає тут нашому винограду. Ось, а тепер дивіться, такий мед, цікавий момент. Зламав я свою прививочку, дуже пожалів. Чому? Тому що це такий елітний, да, випадково, елітний сорт винограду називається Аватар.
Случайно. Випадково.
Ось він розколовся, я на нього наступив, коли пленочку натягував. Ну і думаю, що вже діла не буде. Але аватар дуже сильно рослий, дорогий і сильно рослий. Ми бачимо, пішла одна брунечка і пішла ще одна брунечка. Ну, чудово. Коли з'явиться гронка, ми вам потім пізніше покажемо. Ну і ще один. Ну, це мій виноград іде. Ось, по класичній системі. Е, вліво, вправо. Ось іще, наприклад. Ось іще в мене прививочка. Ось тут замотана. Це в мене така тряпочка, щоб я знав, що в мене прививочка. Ось написано аватар. Тому що інколи йдеш, ага, і виламуєш, якби, а тут прививка, щоб не, ну, щоб не було помилок, так висить тряпочка. Ось одна прививочка, друга прививочка. У мене їх десь шість або сім аватарів. Потім там інші різні сорти. Ось. Ми вам вже показувати їх не будемо. Ось дивіться. І ще проломки не було. Якщо ми оце все залишимо, що в нас буде?
Нічого не
Кущ буде. Кущ, де будуть одна лоза. А ягоди, якщо й будуть, вони будуть маленькі, вони будуть кислі.
Цукру не наберуть. Тому обов'язково виламуйте, все, не жалійте.
От, дивись.
Ось ну, там двойничок, Антоні вже обирає. Так, тройничок, дивіться, да-да, тройничок. Тобто може бути і тройничок. Тобто залишаємо тільки один пагін. І зразу тут ми дуже швидко, ось дивіться, ось двойничок, виламуємо. Це поки залишаємо. Я жду, ось гронка, бачите, з'являється. Хай буде поки. Ось гронка з'являється.
І от гронка теж.
Де? Ага, ще гронка. Оце мале обов'язково вибирайте. Даже, даже не жалійте. Оце поряд одна друга.
Гронка.
Ну, не ху... рука, якби <laughs> каже, хай буде рости. Але все рівно, ну, треба вдаляти. Удалять потрібно, інакше діла не буде у вас. Ось бачите, все, руку положили. Значить, пішов пагін, руку положили, наступний пагін. Оце маленький. Вибирайте зразу. Ось те тут щось двойничок обираємо. Оце все мале ми виламуємо, це без жалю. Оце, бачите? Все виламуємо. Залишаємо, руку положили, здоровий пагін, залишаємо. Все інше виламуємо. Ну, я думаю, що ми будемо на цьому закінчувати. Якщо сподобалось, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, задавайте питання. Тому що всі, все не можна знати. Може, якісь там щось я неправильно роблю. Підказуйте мені. Але якийсь досвід є, я буду з вами ділитися. Дякую за увагу, до побачення. Будьте всі здорові і щасливі по можливості.